Завтра у нас інтересный праздник. Праздник память первого митрополита Київського Михаїла. После крещення Київської Руси у 988 році туды прийшли йому наші священникы із Карпатської Руси, туды, як поддані Болгарії, у Київ. І книжкы привезли в Київ, переписані вже богослужбові. Но туды ще не прийшли ті, котрі мали бы быти назначені першою митрополією. А потому перші наші выходці з Карпатської Руси і были перші проповідникы і учителі віры православної для древніх київлян. Прото мы зняли невеличкый фільм, напоминаючи, што в житію святого Михаїла, первого митрополита Київського, упоминається, што він быв вроді бы болгарин, но мы добре знаєме, што Карпатська Русь была поддана тогда Болгарії, а частинка была в Моравії. Так што выходці із Карпатської Руси всьо равно в Києві приймалися як болгарами или пришедшими з Болгарії. Но суть ото не міняє, наші предкы учили київлян читати, писати, хотя ся деколи не сердять нині, но мы повторяєме, щоб ніколи не забыли київляни, што іменно выходці з Карпатської Руси учили читати і писати київлян. А потом наші хлопці, троє братів Мойсей, Угрин, Георгій, Єфрем, стали вірныма і єдинственныма добрыма учителями любимых дітей князя Владимира, Бориса і Глеба. Так што іменно перша наука получилася в Києві од нас. Тут нам важно розуміти, што мы не хвалимося тым або штось требуєме од київлян. Но дуже нам деколи обідно, жителям Закарпаття, коли київляни задумали в Закарпаття принести турецьку віру, бо другої туй не є. Та мы 1150 років православні, об'ясняєме, толкуєме, об'ясняєме, доказуєме, так як горох на стіну, не чують. Тож кажеме ще й третій раз, мы, жителі Закарпаття, вже будучи православными, учили читати і писати київлян. Научали сьме їх первій православній вірі. Дуже бы сьме хотіли, щоб вони хоч чуть-чуть ото помнили і со своїми вірами не лізли у наш край і в нашу душу. По закону релігії всякі можуть быти, но щобы заявляти, што туй Мы вам первый раз принесли, да вас на світі не было ще й Києва, коли вже мы были православні християни кирило-мефодіївські. Потому Михаїл завтра у нас праздник у монастирьови коло Середнього, у архімандрита Николая. Там служба починається около 9 годин. Хто має бажання, може туди прийти. А сьогодні скажеме святителю отче Михаїле Київськый, первый митрополит, і ты моли Бога за нас, жителів Закарпаття, потому што по всім даным ісслідованням ты быв із рода нашого, бо як бы тебе направили у славянськый Київ, якщо бы ты не знав по-славянськы говорити? Значить, ты обладав знанієм і славяно-руського языка, і, вероятно, і греческого, бо наші люди были способні быстро учити язык. А раз так, то мы і просиме, щоб Бог поміг нам і нині быти образцом для Києва, абы київляни дивилися, як мы релігію православну бережеме. За 1100 років мы не міняли ні язык, ні богослужебный язык, ні культуру. І нині держимося того, будучи тыми живыми свідками древности православія в Карпатах. І вы несіть благословення свої дома з Богом святым.